Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. І ми з вами на городі. Так, дивимося на мою ранню капусту. Дивіться, які вже файні головки має. Бачите, після кока-колі. Я кока-коли стільки за рік не випила, як вони білокрилки з'їли. Оцей корч я кропила дважди. Бачите, нема. Бачите. Дивіться, які файні головочки в'яжуться в моїй капусти. Вже можна на борщ взяти, якби треба було. А сіянка яка красуня. Красота. Так. Це мої огірочки. А що це тут сміття десь вітер заніс? Що тут у нас робиться? Цвітуть зав'язочки вже, бачите? Оце якщо є зав'язок, то він запилиться, то він буде. Ну якщо зав'язка нема, ну тут є, то ти його саму квітку запилюй, не запилюй. Ні з того не буде. Як тут от є зав'язочок, то він є. А якщо він пустоцвіт, то він є пустоцвіт. Ти йому що хоч роби, він є пустоцвіт. Бачите, зав'язочки цвітуть. Так щось таке то. Кабачари мої двинули. Кабачари мої двинули. Ростуть красунчики. Ну, мої кавуни взагалі супер. Все росте, але вони сидять на місці. Морква красуня робиться. Бачите? Квасолька красуня. Гарбузи мої гарно розсновуються. Картопля немає, жуків тут. А та чи має, не знаю. Зараз глянемо. Зараз піду візьму радно знизу. Буду йти по буряках. Буду дивитися, чи є жуки, чи нема жуки. Чи є жуки, чи нема жуків. Гарбуз, ти маєш сюди в ті барабої лізти, а не в ті. О. Виломлю трошки гички курам, бо нині не маю. І тоді ще салату дурву, палка, хай тут буде, я на палці буду нести. Так легше. О. Ось така красота. Барабої гарненькі. Цвітуть повним ходом. Ну, ті тут рані, то вони так не цвітуть. Це факт.
Тут моя капуста, що вона робить. О, тут є. Тут нема. Тут нема. Тут нема. Той листок, що не побризкали, на тому є. Бачите, ця капуста взагалі була вся, вся біла-біла. Ось. Дивіться. Ще б раз побризкати. Фу, муха. Ну, порівняно до того, що було, рій, то такого нема. Ну, тут хуже помогло. Ці треба ще буде купити чи Кока-Коли, чи що. О, знову починає. Рані нема. Раню побризкала раз Кока-Колою і все. На ті ще є. Не на всі, але от, бачите, є. От. Тут ні. Значить, ті великі бутилки не то. Казала малі, купляй малі бутилки. Мамо, яка різниця? Ось тобі яка різниця. А оказується, є, значить, не та фірма. Як заказувала, як кропила малою, то було те. О, то малою кроплене. Тут так нема. Десь якесь. Ну, але порівняно, хоч трохи капуста двинула в ріст. Через ту білокрилку не так її жере. Треба буде десь по святах побризкати. От гороху і мому останній раз приснився. Нині питалася в тих, що там продають ті насіння, та все. Кажу, від чого? Вони кажуть, ми не знаємо, у нас теж таке саме. Ага. Нема гороху цього року в мене. Так що ось таке то. Цього гороху, Люба в полі гороху немає. Ну, бараки красунчики. Красотунчики бараки. Дивіться, які гарні. Гичка здоровена, грубена. Буряки здоровені, грубені. О, навіть червоні мої буряки пішли в ріст. О, це моя морква. Красуня теж. Ну, жуків нема. Це вже радує. Але травку он побачила. Ой, коп тебе качка копнула саму травку.
Нема жучків, барабої цвітуть гарно, пишно, но жуків нема. Це радує. Морква тут є досить ще не паршива, але мала бути краща. Так, добре, що жуків нема. Але де-не-де появляються. Треба буде понабирати води. Ще раз покропити їх, напевно. Десь на якомусь корчикові є один-два зюки. О. Ну, от чого вас сюди е, гарбузи тягне, га? Як ви маєте рости от туди, а не сюди. Га? Жуки, те, гарбузи. Чого вас на моркву пхає? Я вас сюди садила, щоб ви по барабоях снувалися. Бачите, як там ті гарбузики вже файно розсновуються. А мухи, а овадюри гудуть, як джмілі. Я гічки багато ломити не буду. Трошки. Напевно, завтра скажу, щоб вивіз води, побризкаю ті, як їх, барабої ще раз, бо десь на якомусь є жуки. Навіть не знаю, чи стоїть їх кропити, чи не стоїть. О. О. Барабої, бараки ще чисті. Не заросли. О. Буряк чистий. Красота. А я вже думала, тут вже ліс густий в тих бараках. Ось такий мій городець. Десь не десь є травичка, вже починає пробиватися. Ну, але не стільки багато. Ось так. Бачите, такі гарні. Хто там казав? Ото, ото бараки. Вони вже мають бути великі. Мають. Будуть, подивимося, які восени будуть. А зараз хай ростуть мої бурячки. О, червоні бурачечки мої тутечка. Ух, яка свиріпа вийшла. Бачите. Червоні бурачечки. А це моя одна єдина капуста агресор. Бачите? Її ніхто взагалі не бризкав. В буряках нема. Рання капуста і нема на ній. Оце й може через те і в мене цього року. Пізня капуста, бо пізні буряки, бо я пересівала. І через те на них повно, повно.
Та я то таке. Ну то нічого. Добре, що вони ще не заросли. Ось, дивіться, як гарно цвітуть. Мої барабойчики. Красота. Будемо надіятися, гарний урожай буде. А вам всім всього найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Всього всім найлучшого. А я наломлю зараз гичечки зі своїх грубих бурячків. Бачите, яка груба гичка. Принесу курочкам, гусочкам. О, стали курочки їсти гичку. Стали гарно яйця нести. Люблять гичечку. Це гичка з білих буряків, вона солодковата. І оце білий буряк посіяний. І несуть яєчка гарно. А я тут простелю раденце і вломлю гичечки. А вам всім па-па, всім до зустрічі. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім па-па.